Вітаю, друзі! двадцять п'яте серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні в виданні The Guardian виходить дуже цікавий матеріал, в якому мовиться про те, що Україна хоче переконати Захід в тому, що якщо ми почнемо бити по Санкт-Петербургу і по Москві, то Путін погодиться на перемовини на умовах України. Але Захід поки що не поспішає йти на таку пропозицію, але й не заперечив її. Принаймні дискусія триває. Про що, власне, йдеться мова, я вам зараз розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Зеленський буквально вчора навіть у виступі з нагоди тридцять третьої незалежності України і сьогодні в інтерв'ю індійським ЗМІ, яке я ще буду аналізувати в себе на каналі, говорить про те, що ми маємо вже далекобійну зброю, безпілотники, ми бачимо, як вони працюють, і ракету «Безпілотник Паляниця». Це дійсно дуже цікавий новий військовий екземпляр, скажу так, який ми можемо бити дуже далеко, а безпілотники летять на півтори тисячі кілометрів. І Курська операція військова, і удари по аеродромах військових російських, знищення складів боєкомплектів в глибині Росії засвідчують те, що ми по-іншому зараз ведемо війну проти агресора. І переходимо потрішки на його територію, що ще минулого року, відверто кажучи, ну, здавалося малореальним. Інформація про Курську військову операцію на Заході була сприйнята спочатку мовчанкою, а потім, коли вони побачили, що Путін ну ніяк на це не може зреагувати, червоні лінії для нього відсунулись далеко, сказали: окей, все нормально. Україна ж впродовж тривалого часу хоче отримати дозвіл на використання для ударів по території Росії глибоко, в тому числі і західною зброєю, не лише своєю. Ми маємо в своєму розпорядженні ракети Storm Shadow, а також французький Скальп, які летять лише, як виявилось, на двісті дев'яносто миль. Я ще вам розповім цю деталь, тому не перемикайтеся, залишайтеся на каналі. Але поки що ми отримати цього дозволу не можемо. Втім, пропонуємо бити уже по Москві, конкретно по Санкт-Петербургу. І така спроба була минулого тижня, коли у нас прилетіли безпілотники майже під саму Москву, вони там були збиті. Собянін розказував, що ну так, ми щось там збивали, каже, щось падало. А також прилетіли наші безпілотники на авіабазу в Маринівку. Авіабази дуже цікавий об'єкт, і він не один, їх декілька, звісно, на Росії, на яких розміщені бойові літаки російські, їх близько трьохсот, пишуть у виданні, один коштує п'ятдесят мільйонів доларів. І наші операції, які супроводжуються ударами безпілотників по цих аеродромах, в принципі, неспіввимірно дешевші, ніж самі літаки. Ну, до прикладу, якщо брати до уваги одну атаку безпілотниками українськими по території Росії, ну вона коштує приблизно один мільйон доларів за один раз. А ми можемо знищувати літаки, вже такі випадки були, тому абсолютно логічно, що ми У фінансово-цифровому виразі можемо ефективніше бити ворога на його території, навіть не якимись там далекобійними ракетами, які в нас є, але які використовувати нам не дозволяють. Але ідея з ударів по Санкт-Петербургу і по Москві поки що не знаходить підтримки Сполучених Штатів Америки. Звісно, ми дещо стали вільнішими у питаннях ударів по Росії, бо ми маємо свою зброю. Втім, друзі, я вам скажу, що не все так однозначно. Навіть нині, коли ми маємо чим бити, на Заході кажуть, не поспішайте. І ми дослухаємося, тому що в великій мірі залежні фінансово від Заходу і, звісно, від їхньої військової допомоги. Наведу вам ще один приклад, про який я говорив в попередньому відео. Минулої ночі Хезболла випустила по Ізраїлю триста двадцять ракет, вони практично майже всі були збиті, а напередодні на Близький Схід до Ізраїлю вилетів військовий високопосадовець Сполучених Штатів Америки для консультацій із Ізраїлем. Вони знали точно, що такі удари будуть, для того, щоб все ж таки Ізраїль переконати, ну не треба вдаватися до ескалації. Але Ізраїль не завжди дослухається до США, втім дійсно дослухається. Я б тут би не був би настільки однозначним, Ізраїль дійсно оглядається на те, що йому говорять Сполучені Штати Америки. Ми також зараз знаходимося в дуже непростій ситуації, ви добре про це знаєте. Ну, до прикладу, нещодавно генерал Сирський заявив, що з початку широкомасштабного вторгнення Росія випустила по Україні майже десять тисяч ракет, близько чотирнадцяти тисяч безпілотників, вразили понад шість тисяч цивільних об'єктів і майже шість тисяч військових об'єктів. Ну, тобто атаки дуже і дуже серйозні. Але що стосується далекобійної зброї американської, також французької і британської, яка в нас є, яку нам не дозволяють використовувати по території Росії, то тут проблема заключається в тому, що виготовлення цих ракет відбувалося за дуже цікавою схемою. Я вам зараз зацитую ту інформацію, яку наводить видання The Guardian. Ракети Storm Shadow були розроблені переважно англо-французьким співробітництвом і виготовлені європейським спільним підприємством ем бі ді ей, яке також має італійського партнера. Але оскільки деякі з його компонентів постачаються зі Сполучених Штатів Америки, Білий дім також повинен погодитися на його використання на території Росії. Поки що відмовляється це робити, побоюючись ескалації конфлікту. Дійсно побоюється. Тому питання використання далекобійної зброї по території Росії з західних зразків, ну, поки що відкладається в довгий ящик, і я не думаю, що найближчим часом ми отримаємо консолідоване рішення, рахуйте французів, британців, американців і італійців. Ну і, можливо, ще тих, хто є акціонерами компанії ем бі ді ей. Ми точно інформації поки що не знаємо, але зрозуміло, що ну точно на це Захід не йде, бо боїться ескалації. Але ми пропонуємо, що це можемо робити. Втім, західні експерти говорять про те, аби ми зосереджувалися зараз не на Росії, а на Донбасі. Тому що, на їх переконання, шістсот тисяч військових росіян, які перебувають нині в Україні, які зараз тиснуть на Покровськ, вони хочуть його захопити саме до виборів у Сполучених Штатах Америки, щоб потім показати вже новому господарю Білого дому, що, мовляв, дивіться, в Україні йде війна, яку Україна програє. А історію симетричного удару по території Росії на території Росії, ну, вони відкидають, тому що побоюються ескалації і саме переконують нас у тому, аби не зазнати якихось репутаційних мінусів напередодні виборів, мовляв, треба зосередитися саме на Сході. Ми поки що до них не дослухаємося, і я думаю, що це, я переконаний, що це абсолютно правильно. Тим паче нам постійно говорять, що от Путін не зацікавлений у припиненні війни. Погоджуюсь, Путін не зацікавлений, радикальне крило путінського режиму не зацікавлене. Але говорив і говорю, є там так звані сісліби, ліберали, які дійсно зацікавлені в замороженні війни. Але Володимир Зеленський сьогодні сказав, що в інтерв'ю індійським журналістам, що ми не зацікавлені в замороженні війни по лінії фронту по нинішній. Точно фраза звучить наступним чином. Україна не готова використати свої території як варіант пропозиції миру. Зеленський часто дає розмиті коментарі і правильно робить, тому що треба залишати поле для маневру. І він, зокрема, сказав, що готовий до проведення другого саміту миру за участі Росії. Ну, як ви думаєте, де? В одній з країн глобального півдня, а саме в Індії. Ще раз наголошую, про інтерв'ю детальний аналіз я буду робити в наступному відео, тому не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити відео, які будуть виходити на цьому каналі. Щодо самих ракет, які нам передали, тут є ж також одна така примітна деталь, чому їх, ну, в принципі, і не варто використовувати, тому що ефект від них буде не надто великий. Подейкують експерти, які знаються на цих ракетах, що вони чим далі летять, тим менша їхня влучність. Тобто влучання в конкретний об'єкт може мати серйозні відхилення. Вважається, от на сьогоднішній момент, що Лондон і Париж поставили Україні експортну версію Storm Shadow. Ну, рахуйте, це майже та сама ракета «Скальп». Ці ракети мають радіус дії близько двохсот дев'яноста миль. Хоча і Великобританія, і Франція мають інші ракети внутрішні, дальність дії яких вдвічі більша, рахуйте, майже шістсот миль. Москва розташована приблизно на триста миль від північного кордону України, тому ефективність використання цих ракет для ударів по Москві, ну, вона, як на мене, є сумнівна. Але ми маємо свої ракети, які ми можемо бити по Москві і навіть по Санкт-Петербургу, і безпілотники в тому числі. І їхня кількість, яка буде випущена по території, наприклад, там, умовно, Московської області чи області Санкт-Петербурга, Вона, ну, як на мене, може бути критичною для системи протиповітряної оборони Росії, тому що, ну, Зеленський знову тут сьогодні поточнював, що системи П П О в переважній більшості знаходяться біля дачі Путіна, ну це зрозуміло, біля приватних будинків високопосадовців Кремля, для того, щоб безпілотники, які долітають до Москви, там були знищені. Вони там знищуються. І хочу сказати, що ефективно знищуються, але решта регіону, вони не закриті. І це означає, що територія Росії величезна і вона дуже вразлива. Ну, нафтобази і нафтопереробні підприємства, які піддаються масованим атакам з боку України, ну, якраз тому є свідченням. І навіть окремі ен пе зе вже самі ставлять питання про придбання і купують засоби радіоелектронної боротьби проти українських безпілотних літальних апаратів, але часто густо така боротьба не надто ефективна. Вона має місце, вона цінна, звісно, для того, щоб вберігати об'єкти від атак, але не є стовідсотковою гарантією того, що туди не прилетить. Так само, як система П П О. Тому питання зараз це дискусійне. І це означає, що ми продовжуємо змінювати стратегію взагалі протистояння російській агресії, яку не сприймає поки що Захід. Але я думаю, що вода потихеньку і камінь точить. Особисто, як на мене, очікувати того, що ми дійсно будемо бити по Москві і по Санкт-Петербургу, не варто. Але важлива сама дискусія, яка триває зараз у західній пресі, і яку підтримують чиновники Заходу. Вони можуть погоджуватися, можуть не погоджуватися, можуть чомусь переконувати, але в Кремлі, читаючи такі матеріали, а я вам, друзі, скажу відверто, вони дуже пильно їх читають, дуже пильно вивчають. Їх дуже цікавить і тривожить те, що обговорюють на Заході. Це я вам можу сказати, тому що працюю з інформацією кожного дня, працюю багато і аналізую, власне, що відбувається, який фідбек в російських телеграм-каналах і в ЗМІ стосовно всіх подій, ну як от сьогоднішній, до прикладу, з арештом Дурова. Там також все буде розвиватися дуже цікаво, я просто вичікую інформацію, вам підготую з цього приводу огляд. Не обов'язково сьогодні, можливо завтра, а можливо сьогодні. Все буде залежати від динаміки процесів. Але цікаво події відбуваються, в тому числі стосовно нашої дискусії з Заходом бити по Москві і по Санкт-Петербургу. І це справді може переконати певну кількість, певне коло путінського режиму для активізації діалогу про припинення війни не на умовах Кремля, а на умовах України. Втім, Зеленський говорить, що так, не всі території, ще раз наголошу, будуть повертатися військовим шляхом, але він цього не заперечує. Тому тиск буде дійсно на Москву, і те, що ми маємо вже такі можливості, для Росії, повірте, це дуже серйозний виклик. Як будуть події розгортатися далі, обов'язково вам повідомлю про це на цьому каналі, який я вважаю нашим, тому що завдячуючи вам він піднімається, він розвивається. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу, дякую, що коментуєте, ставите вподобайки, робіть це і надалі. Величезна вам шана і подяка ще раз, друзі. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!